Андрію, привіт! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Зі мною півзахисник команди «Сокіл». Вітаю вашу команду сьогодні, на мою думку, з вдалим початком Кубку Києва. Е, Зіграли в нічию однозначно з претендентом на чемпіонство командою «Енерго». Е, Поділися, будь ласка, враженнями по грі і скажи, задовільний ви результат, е, задоволені ви нічиєю три три?
Е, так, однозначно задоволені, хорош, хороший результат для нас, бо як їхали, ми знали, як команда «Енерго» виступала в лізі. Ну і, в принципі, знали, що команда буде нелегка, і, і тому налаштовувалися на дуже важку гру. Е, сьогодні зіграли нічию, три рази відігрувалися. Чесно кажучи, сам, сам здивований, що у нас вийшло, взяли одне очко. Як на мене, дуже хороший початок кубкового турніру. Хороша гра. Сьогодні у нас Ема і Паскаль забили, Паскаль два гола, Ема один. Ну, якраз у нас зараз команда укомплектована майже повністю перед кубком. Я думаю, що цей кубок ми покажемо себе як достойна команда.
М, Добре, я надіюсь, що так і буде. Е, На рахунок е, гравця сьогоднішнього матчу, лева матчу, можливо, це Паскаль.
Паскаль, звичайно, Паскаль, він сьогодні, як ви бачили, гарно себе проявив е, з дриблінгом і забив два гола. Без, безперечно, ну, Ема також добре зіграв, але Паскаль, безперечно, лев матчу, я думаю.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва.
Да, дякую, на все добре.